Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що після гучної заяви від президента США Трампа, що ніхто не очікував, що Росія виявилась паперовим тигром, що всі думали, що Україна впаде за три дні або максимум за три тижні, а повномасштабне вторгнення продовжується вже четвертий рік поспіль, і Росія навіть втрачає тимчасово окуповані території, така заява до цього часу дуже турбує Кремль. І на це вказує не лише заява від речника Путіна Пєскова, який чомусь не з'їхав дипломатично, а наступний день почав виправдовуватися, заявляти про те, що Росія не паперовий тигр, що Росія ведмідь. І навіть незважаючи на вчорашні заяви від Лаврова, який також чомусь почав коментувати термін Трампа щодо Росії, що Росія є паперовим тигром, а на це вказують і, наприклад, сьогоднішні новини. Тому що сьогодні вранці на Росії такі топові новини, новини блискавка, новини червоним, що Росію не вибрали в Раду ІСАО. ІСАО – це Міжнародна організація цивільної авіації за підсумками першого етапу. І як пише російська пропаганда, Сполучені Штати Америки і залежні від них країни діють традиційно єдиним політичним блоком і об'єднані спільними регіональними політичними економічними інтересами. І тому Росії показали місце. Хоча раніше, ще до початку масштабного вторгнення, Росія була в керівництві ІСАО. А зараз Росії прямо показали місце. І Кремль, російські пропагандисти показують пальцями на Сполучені Штати Америки. Крім того, є ще важливий момент. Позавчора була гучна заява від Пєскова, речника Путіна, що Москва очікує реакції президента США Трампа на ідею Путіна щодо продовження договору про стратегічні наступальні озброєння. Декілька днів тому Путін вийшов з терміновими заявами і зверненнями, почав залякувати країни Заходу стратегічною зброєю, а потім запропонував США, щоб продовжити угоду про стратегічні наступальні озброєння. Тим не менш, немає реакції з Білого дому, немає до цього часу реакції від президента США Трампа, нічого немає. І знову ж таки, це демонструє те, що США просто показують Москві місце. І не лише Сполучені Штати Америки. Сьогодні топові теми в російських ЗМІ – це такі повідомлення, я зацитую дослівно, що Європа роздухарилася, розійшлася під беззубе улюлюкання на Росії про ядерний Армагеддон. Пропагандисти цитують так званих російських воєнкорів і пишуть, що на східноєвропейському напрямку повним ходом йде наближення військової інфраструктури НАТО до кордонів Росії. В Румунії може з'явитися військовий логістичний центр для України на сімдесят першій авіабазі.
З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня в порту Гамбург, Німеччина, Бундесвер проводить навчання щодо перекидання військ в країни Балтії. Польща та Швеція проводять маневри в Балтійському морі. Сполучені Штати Америки і Франція провели планові навчання біля Флориди щодо застосування носіїв ядерної зброї. Таким чином, як підсумовують так звані воєнкори, Європа роздухарилася від безкарності під беззубе улюлюкання російських спікерів про ядерний Армагеддон. Європа готує об'єднані військові контингенти, поки Київ вирішує задачу вимотування російських військ на українському фронті, одночасно наносячи Росії економічну шкоду і стараючись дестабілізувати соціальну обстановку, в тому числі ударами на значну глибину. Ну, а сьогодні таке прозріння, такі емоції від пропагандистів, звісно, вони нагнітають, однак заява Трампа дуже сильно вплинула. У вчорашньому випуску я цитував таке несподіване повідомлення, лист від Гіркіна Стрілкова, полковника Еф Ес Бе, який перебуває у в'язниці, який взагалі оцінив ситуацію так, що Путіну потрібно виходити з війни. Однак, за словами Стрілкова, треба тиснути на Європу, щоб Європа відмовилась підтримувати Україну і щоб Україна погодилась на капітуляцію. Щодо України, пропагандисти сьогодні також пишуть, що удари Збройних сил України по російських нафтопереробних заводах на Росії досягли кумулятивного ефекту, і що в ряді регіонів Ер Еф є реальний дефіцит пального, і бензину, і навіть дизельного палива. Про це пишуть і міжнародні ЗМІ, зокрема вчора з'явилася стаття на Радіо Свобода. Однак Радіо Свобода, інші міжнародні ЗМІ акцентують увагу на тому, що Кремль ділить регіони. І щодо, наприклад, тимчасово окупованих територій, то там ситуація загострюється. Наприклад, як це в Криму, і є стаття «Ситуація загострюється, як у Криму живуть без пального і коли на нього чекати». Вчора в наших ЗМІ були повідомлення, що у Криму рекордна паливна криза та черги на заправках. Кремль, звісно, розуміє, що Крим – це Україна, Кремль розуміє, що тимчасово окуповані інші території – це також не його, і намагається в першу чергу забезпечити пальним, зважаючи на дефіцит, на наслідки українських ударів по російських об'єктах нафтової інфраструктури регіони Російської Федерації. Кремль продовжує займатися терором, і сьогодні наші ЗМІ повідомили, є повідомлення від повітряних сил, що окупанти випустили по Україні аж шістсот сорок три повітряних цілі, засоби повітряного нападу, причому ще й ракети, десятки ракет. І мова йде про те, що Кремль випустив понад сорок ракет, навіть ближче до п'ятдесяти, і близько шістсот дронів.
Загалом сили повітряної оборони, наші протиповітряні сили відпрацювали добре, була збита абсолютна більшість цілей, були збиті майже всі ракети, крім трьох. Однак, на жаль, є влучання у багатьох локаціях, на жаль, є наслідки. Окупанти в першу чергу атакували Київщину, також постраждало Запоріжжя, інші регіони. Ось є карта, карта руху, мапа руху повітряних цілей на території України. І ми бачимо, що спеціально прицільно били по Києву. На жаль, є пошкодження, на жаль, є постраждалі, є наслідки, тому що це терор. Щодо того, як Україна буде відповідати на цей терор, Україна, безумовно, б'є у відповідь. Сьогодні пропагандисти пишуть, що сили П П О Росії збили сорок один український дрон над вісьмома регіонами Росії. Невідомо, чи точно сорок один український дрон, скільки там їх було, тому що російське міністерство оборони постійно бреше. Тим не менш, є повідомлення, що сьогодні вночі в аеропортах Калуги, Пензи і Самари вводили тимчасові обмеження. Також тимчасові обмеження вводили в аеропортах Пскова, Ярославля і підмосковного аеропорта Жуковського. Вводили обмеження, наші дрони долітали, щодо наслідків очікуємо новин. В будь-якому разі нам потрібні кошти. Президент України Зеленський вчора прямо заявив, що Україні не вистачає коштів на масштабування виробництва наших дронів-перехоплювачів. Нам потрібні кошти на те, щоб збільшити обсяги виробництва наших дронів, далекобійних дронів. Очікуємо рішення Європейської комісії, керівництва Європейського Союзу щодо виділення Україні ста сорока мільярдів доларів з російських заморожених активів. Кошти нам потрібні, тому що Москва повинна відчувати відплату постійно. І там навіть думати не повинні, що може щось пройти відносно безкарно. На Росії вчора з'явились такі гучні повідомлення в багатьох засобах масової інформації, що у Збройних сил України з'явилися нові небезпечні для тилової інфраструктури Росії дрони «Зозуля» і «Рубака». І про це пише не лише Авіапро, Московський комсомолець, інші видання, що це реальна загроза. Є заява, в тому числі від командира роти безпілотників, який пояснив небезпеку насамперед українського дрону «Зозуля». Як пишуть пропагандисти, що ключове в цьому безпілотнику – це те, що він коштує дешево, всього лише сорок тисяч доларів за одиницю. І якщо це порівняти, наприклад, з нашими дронами еф пі один виробництва компанії Firepoint, яка виробляє і ракети «Фламінго», це дешевше, тому що еф пі один коштує п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І зважаючи на такі повідомлення пропагандистів, що ці дрони вже активно «Зозуля» б'ють по Росії, це вказує на те, що Україні дійсно потрібні дуже Економічні ефективні рішення, постійно співвідношення ціна-якість є ключовими. Щоб хто там не розповідав, тому що у нас багато зради в соціальних мережах, є конкуренція між виробниками. Хто може виготовити продукцію, яка буде коштувати максимально дешево, і ця продукція буде ефективною, то ту продукцію Міністерство оборони України в першу чергу закуповує. І щодо характеристик дрона «Зозуля», пропагандисти пишуть, що він здатен подолати максимальну дальність до дві тисячі сто кілометрів. Вага бойової частини при цьому до п'ятдесяти кілограмів. Російські військові наголошують, що якщо один такий дрон – це епізод, якщо декілька десятків – це вже система, що ці апарати призначені для ударів по складах, по логістиці, по командних пунктах, і що противник, тобто Україна, робить на це ставку. Безпілотник летить довго, б'є точно, засоби електронної боротьби російські дуже слабо впливають взагалі на нього, не можуть його придушити, і що на Росії буде потрібно застосовувати комплексний підхід, що апарат летить на низькій висоті, швидкість невелика, він малопомітний, потрібні комбіновані засоби, розвідка, П П О, оптичні системи спостереження, засоби електронної боротьби і, головне, своєчасне виявлення, інакше часу на реакцію не вистачить. Щодо нашого іншого дрону, щодо дрону Рубака, то пропагандисти пишуть, що Україна його активно застосовує щодо аеродромів в тимчасово окупованому Криму, б'є ними по радарах систем П П О С триста і С чотириста. І пропагандисти, російські військові, так звані воєнкори, вони не просто так б'ють на сполох, тому що Україна постійно вдосконалює наші дрони, постійно вдосконалює наші ударні можливості. Щодо наших ракет, я говорив у попередньому випуску, посилання на яке буде як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Стосовно ситуації на полі бою, загалом з попередню добу без суттєвих глобальних змін. Збройні сили України знищили тисячу сто десять російських військових, також багато одиниць техніки. Є заява від президента України Зеленського, він її зробив в п'ятницю ввечері після проведення чергової ставки. Він повідомив, що контрактників З С У побільшає. Наші ЗМІ цитують заяви уточнення з Офісу президента України вустами Паліси, що на базі контракту вісімнадцять двадцять чотири буде запропоновано контракт для інших вікових категорій. Цей контракт чітко дасть людям розуміння термінів служби, можливості змін, певних пільг і так далі. Вчора була заява від нашого депутата з Комітету оборони від Романа Костенка, який розповів, що в Україні планують розробити нову систему мотивації для мобілізованих, що мобілізованим будуть пропонувати підписати контракт додатковими виплатами. Загалом це потрібно було робити ще в перші дні повномасштабного вторгнення, однак зараз процес пішов, очікуємо добрих новин.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні усі міжнародні ЗМІ, одна з топових новин, повідомляють про вибори в Молдові. Тому що в Молдові ситуація зараз складна щодо того, що там є висока частка ймовірності, що до влади можуть прийти теоретично проросійські сили. Наприклад, у виданні Deutsche Welle пишуть, що нічого передбачити не можна і що Молдова обирає парламент. Стосовно виборів в Молдові, підсумків цих виборів, проміжних результатів ми поговоримо у наступному випуску. Я додам, вчора ввечері з'явилась гучна заява від президента України Зеленського, який повідомив, що по Україні стріляли з Придністров'я на початку війни. І що, за словами Зеленського, сепаратисти затихли після того, як отримали попередження з Києва. Навіть так, з Придністров'я, виявляється, стріляли по Україні. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій і навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.